Про головні події восьмого грудня. Вночі окупанти знову атакували Харків та Павлоград ракетами С триста. А до Києва докотилася хвиля вручення представниками територіальних центрів комплектування повісток у спортзалах. Докладніше далі. Десять років тому у Києві відбулася подія, яка стала початком декомунізації по всій країні. На Бесарабці знесли пам'ятник Леніну. Символічно, що пам'ятник, виготовлений у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з того ж карельського кварциту, що й мавзолей у Москві, протримався рівно стільки, скільки протрималася радянська влада – сімдесят чотири роки. Вночі ворог знову атакував Україну ракетами. Російські війська били по Харкову та Павлограду ракетами С триста. Як повідомили в поліції Харківської області, одна людина загинула, поранення отримали четверо цивільних. У Павлограді через ракетну атаку постраждали вісім людей, двоє з них у важкому стані. У Києві в партійних офісах «Слуги народу» літнім містянам роздають продуктові набори, які більше скидаються на закордонну гуманітарну допомогу, а для звітності фотографують на тлі партійних постерів та з партійною пресою у руках. Таке гречкосійство у дусі колишнього мера Леоніда Черновецького означає лише одне – президентським виборам бути. Шість станцій столичного метрополітену Оболонсько-Теремківської лінії, або, як її називають кияни та гості столиці, синьої гілки, закривають з дев'ятого грудня. Рух поїздів між станціями Деміївська та Либідська повністю буде зупинено на шість місяців. Причина – треба відремонтувати перегінний тунель. Але між станціями Теремки та Либідська курсуватимуть автобуси. До Києва докотилася хвиля вручення представниками територіальних центрів комплектування повісток у спортзалах. Їх вже отримали відвідувачі спортклубів у Закарпатті, Львові, Дніпрі та інших містах. А тепер така практика дісталася столиці. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.